Починаємо гру. Який колір є на емблемі НАСА?
Синій.
Правильно. Який основний колір факультету Гафелпаф у Гоґвортсі?
Жовтий, жовтий, жовтий.
Правильно. Художник Ів Кляйн творив переважно в цьому кольорі.
Жовтий.
Неправильно, в синьому.
Не знаю, хто це.
Якого кольору буває фрукт пітахая?
Е, жовтий.
Правильно. Який колір є на знаку «Зупинка заборонена»?
Синій.
Правильно. Який колір є на футболках Борусії Дортмунд?
Бо, жовтий.
Правильно. Якого кольору трамваї у Лісабоні?
Жовтий.
Правильно. Якого кольору літери на логотипі Ікея?
Синій.
Правильно, а ось фон жовтий.
Ну, б-
Якого кольору борода у персонажа казки Шарля Перро?
жовтий.
Неправильно, синього. Якого кольору перша літера логотипу Google?
Е, фу, жовтий. Я не дивлюсь Google.
Неправильно, синього. Про який колір є дуже відома пісня гурту Coldplay?
Жовтий.
Yellow, правильно. Який колір входить у прізвисько I B M?
Що таке I B M? Ну, давайте синій.
Давайте правильно. Якого кольору волосся у Мардж Сімпсон?
Е, ха, синій, звісно.
Звісно, правильно. Боязнь якого кольору називається ксантофобією?
Ксанто, це жовтий.
Правильно. Відтінком якого кольору є електрик?
Синій.
Правильно! І це все!
А, знімайте, знімайте, знімайте це з мене, я тримаю.
Ми знімаємо, всі камери працюють.
Та ні, не то, це, пожалуйста, Олександр.